Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам поговорити про найдрібніших жителів нашої планети. Як ви гадаєте, хто це? Ну, звісно ж, комахи. Видатна дрібнота. Уже понад чотириста мільйонів років землею повзають, скрадаються, звиваються і дзижчать усілякі дрібні створіннячка. Просто дивовижно, яких різноманітних кольорів, форм і розмірів вони бувають. Ти будь-де легко знайдеш когось із них. Нещисленні повзуни у світі скільки комах, що порахувати їх просто неможливо. Деякі науковці приписують, що на кожну людину на планеті припадає по двісті мільйонів комашок. А хто ж такі комахи? Комахи – це найпоширеніші представники дрібноти. У них три відділи тіла, три пари ніжок і дві антени. Більш відомі як вусики. Більшість ще й має крила. Мурахи, мухи, метелики, оси – усе це комахи. І почнемо ми з бджіл. Бджоли не просто роблять мед, вони приносять величезну користь. Перелітаючи з квітки на квітку, вони переносять пилок, який дуже потрібний для розвитку насінинок. Без них не з'явились би нові квіти, рослини, фрукти і овочі. Медоносні бджілки мають витягнуті тоненькі тільця. Вони живуть у вуликах, тільки вони роблять мед. А є ще джмелі. У джмелів товстенькі округлі тільця. Зазвичай вони покриті червоно-жовтими смужками, а черевце може бути червоним, білим, коричневим чи жовтим. Вони живуть у землі. А медоносні бджілки спілкуються через танець. А ще у них є суперзір. У джмелів та медоносних бджіл по п'ять очей, два великих і три маленьких. Взимку, щоб зігрітися, деякі бджоли ховаються в старих мишачих нірках. А як же робиться мед? Бджілки п'ють квітковий нектар, і він відкладається в спеціальному медовому шлуночку. Коли цей шлуночок наповнюється, бджола повертається у вулик і передає нектар іншим бджолам. Саме тоді нектар перетворюється в мед. Сподобалась вам розповідь про бджіл? Тож давайте трошки пограємо. Знайдіть тінь бджоли. Молодці! А зараз погляньте уважно, до якого вулика летить бджілка.
Молодці! А зараз знайомимося з мурахами. Так хто ж вони такі, мурахи? Деякі вчені вважають, що якщо зібрати всіх мурах разом, то їх буде більше, ніж людей. Ці крихітні комашки скрізь. В джунглях, в лісах і на подвір'ї в твоєму дворі. А ще вони дуже охайні та організовані. Є лісова мураха. Вона стріляє пекучою кислотою в тих, хто намагається її з'їсти. Мурахи дуже швидкі. Якби вони були розміром з людину, то бігали б зі швидкістю автомобіля. Мурахи мають свою королеву, а всі інші – це робочі мурашки. Мурахи дуже сильні. Вони можуть піднімати вагу більшу, ніж вони самі. Сподобалась вам розповідь про мурашок? А тепер давайте трошки пограємо. Допоможіть мурашці дійти до мурашника. Знайдіть мурашок серед інших комах. Молодці! Скільки мурашок ви знайшли? Вірно, дві. А зараз на нас чекають павуки. Павуки викликають страх у багатьох людей. Звичайно, їх зовнішність не дуже то й приваблива. Павуки мають чотири пари лапок, на одну пару більше, ніж у мурахи і бджоли. А ще у павучка є багато очей, їх аж вісім. Але одні види павучків майже сліпі, а інші відрізняються дуже гострим зором. Деякі павуки живуть поруч з нами в наших будинках. Вони живуть по всьому світі, тільки в холоді північного полюсу їх немає, бо там ну дуже холодно. Серед павуків зустрічаються абсолютно нешкідливі і милі. Але є ті, які можуть завдати шкоди людині. Такі павуки називаються отруйними. Павуки корисні. Лише один павучок може зловити безліч шкідливих комах, які потрапляють до його павутинки. І найголовніша особливість павучків – це вміння плести павутинку, у яку потрапляють інші безпечні комашки. Ось які вони неймовірні створіння, ці павуки. А зараз давайте трошки пограємо. Погляньте, будь ласка, уважно на картинку. Що забув домалювати художник? Молодці! Не вистачає однієї пари лапок.
Молодці, малята, ви дуже добре попрацювали і, гадаю, багато чого дізналися. Тож давайте ще раз перевіримо. Бджоли. Вони дуже корисні. Вони збирають пилок і роблять мед. А мурахи сильні та згуртовані, і у них є своя королева. А павучки дуже корисні і вміють плести павутинку. Молодці, малята! Я сподіваюся, що ми сьогодні добре попрацювали і багато чого нового дізналися. Дякую вам! До зустрічі!